Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про відмову від В Л К і чи можлива вона. Ну, згідно законодавства, військового законодавства під час воєнного стану, відмова від В Л К не передбачена. Ви повинні проходити В Л К. Але, друзі, є нюанси, які вам потрібно знати. Можете рахувати це як свого роду лайфхак, можете як завгодно до цього відноситись. Дивіться, В Л К ви зобов'язані пройти. Якщо так трапилось, що вас хапанули на вулиці, привезли в Т Ц К і кажуть, от все, йди, давай, ми щас тебе бистренько е- оглянемо, як це відбувається. В більшості випадків, можливо, і не оглядають взагалі. Що потрібно знати? Дивіться, відповідальність за відмову від В Л К на даний час існує тільки в формі адміністративної відповідальності. Тобто за це передбачено штраф, як ви бачите зараз на малюнку. От, кримінальної відповідальності за це ще немає. Звичайно, вони хочуть зробити кримінальну відповідальність, щоб вона була передбачена новим законопроектом про мобілізацію, але не зрозуміло, буде воно чи не буде. Поки що виходимо з того, яке є законодавство на даний момент. Тому е, пам'ятайте про те, що за відмову від В Л К передбачена лише адміністративна відповідальність. І якщо е, так уже е, трапилось, що ви е, в Т Ц К і вас заставляють проходити В Л К, ви повинні перенести дане В Л К. От, е, яким чином це відбувається? Ви не повинні відмовлятися від В Л К, але повинні сказати, що я відмовляюся лише проходити сьогодні. В загальному від проходження В Л К я не відмовляюся, тому що на даний момент в мене немає, по-перше, всіх необхідних медичних документів. Я зобов'язаний надати ці медичні документи, підготувати їх. По-друге, дайте, будь ласка, мені направлення на В Л К завчасно, і я на нього з'явлюся з усіма медичними документами. А як підготуватися до походу в В Л К, я в одному з відео вже розповів. Потрібно по пошті завчасно до дати відвідування В Л К направити всі ваші медичні документи, щоб перестрахуватися, що В Л К їх отримала і врахує при винесенні свого висновку. Тому, в принципі, нічого страшного в тому немає, якщо ви відмовляєтесь від В Л К, але при наявності відповідних причин. Безпричинна відмова від В Л К, звичайно, вона буде мати як наслідок адміністративну відповідальність. Але знову ж таки, друзі, адміністративна відповідальність і той штраф – це ніщо в порівнянні з тим, якщо вас визнають придатним, а більш всього, що вас визнають придатним на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, і ви зі своїми болячками і хворобами поїдете на нуль і там ще зробите більше проблем, ніж при виконанні інших робіт. Тому пам'ятайте, що якщо так трапилося, що ви вже в Т Ц К, Відмовляйтесь від проходження В Л К в цей день, але не відмовляйтесь від В Л К е, в загальному. Ви повинні це знати. Ви не можете відмовитись від В Л К в загальному, в принципі, взагалі, тому що це не передбачено законом. Просто просіть про відкладення В Л К на іншу дату, просіть е, направлення на В Л К і готуйте медичні документи для такого проходження. Ви повинні про це знати. Тому, якщо вас будуть запитувати і складати відповідний акт, то в ньому так і пишіть, що я не відмовляюсь від проходження В Л К, пройду його після того, як мені нададуть направлення на В Л К, нададуть відповідний час для підготовки документів. Це може бути і три, і п'ять днів, цього достатньо для того, щоб підготувати документи, які у вас є, і направити їх по пошті, прийти на В Л К і підготуватися вже до цього правильно. Тому е, знайте ваші права. Ще одна порада. Якщо так трапилось, що ви, е, ваша думка щодо В Л К ніде не була зафіксована, то після того, як ви вийшли з Т Ц К е, і у вас є направлення на В Л К, ви, е, раджу вам додатково написати заяву і направити її в Т Ц К, що повідомляю, що я сьогодні був в Т Ц К, от, е, мої, мою позицію сприйняли як таку-то, таку-то, да, неправильну. Е, Я не відмовляюсь від проходження В Л К. В Л К я пройду згідно такого-то направлення. От, і е, все. І направляєте це також цінним листом з описом е, кур'єрською службою. Для чого? Для того, щоб в подальшому мати підстави е, для судового оскарження даної постанови про притягнення адміністративної відповідальності. Це дуже важливо, тому що безпричинна відмова від В Л К, вона тягне за собою адмінвідповідальність. Якщо у вас буде причина для відмови від В Л К, то тоді є великий шанс скасувати штраф за статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні, про адміністративні правопорушення. Тому знайте ваші права, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.